Давайте уявимо, що ви прийшли до мене в гості, роздивляєтеся книжкові полиці і тут кажете: Іра, а порекомендуй щось з того, що ти маєш мені для літнього читання. Щось розважальне, легке, але ну, не зовсім порожнє, або щось таке, про що я міг би і не подумати. Тобто щось таке, що не в трендах, але є в мене на полицях. Сьогодні, керуючись ось такими критеріями, я підібрала невеличку добірочку книжок, котру хочу вам порекомендувати як літнє читання. І, до речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Хочу задати вам одне питання перед тим, як покажу вам, що підготувала. Розкажіть мені, яка книга з ваших домашніх е, книжкових полиць більш за все у вас асоціюється з літнім читанням? От найлітніша книга. Боже, чи є таке слово взагалі? Мені здається, ні. Але ж ви мене зрозуміли, правда? <laughs> От. А чекатиму ваших коментарів і, можливо, щось з цього якраз таки стане зірочкою мого майбутнього літнього читання. Ну а зараз переходжу до своїх рекомендацій. Почати я хочу з української літератури і першою покажу вам книгу, про яку я дуже мало чую на теренах інтернету в сегменті книжок. І це збірка есеїв Тараса Прохаська «Так, але». А тут ці есеї, вони сповнені життям, інколи навіть пошуками щастя. Вони дуже короткі, вони насичені чимось таким добрим, світлим, але при цьому трошки провокують на роздуми. Читаються вони легко, написані гарно і ще й дуже файне видання. Тут є трошки ілюстрацій, таких яскравих і цілком собі літніх. Я вам щиро рекомендую цю книжку. Коли брала її з полиць, якраз перечитала той самий есей про пошуки щастя. А також тут піде мова про бадмінтон і інші такі штуки, котрі провокують якісь приємні спогади або м- відносять трошки в дитинство, в те безтурботне літо, коли ви могли грятися на вулиці з друзями і ні про що не думати. Ось така моя перша рекомендація. Але якщо ви хочете одну довгу, цікаву київську історію, де головною а, героїнею є жінка, то однозначно вам рекомендую «Зелену Маргариту». На неї не треба витрачати багато часу, вона читається дуже-дуже легко. Це а, історія про молоду жінку, котра на початку нульових років приїхала в Київ і намагається будувати своє життя.
І от знаєте, тут є такі вайби сексу в великому місті, але без сексу. Але от е, ця фемінність, е, це бажання а, жити життя наповну, от тут воно є. Прекрасний роман з дуже вайбовою головною героїнею. Ми бачимо всього декілька днів з її життя, дуже різноманітних днів, і мені прям він дуже зайшов, прочитала за один вечір, і думаю, ви також зможете десь, лежачи на шезлонгу біля якоїсь водойми або басейну, прочитати цей роман залюбки. І, до речі, у Комобук зовсім скоро вийде інша книжка Світлани Пиркало. Я на неї, знаєте, поклала так глаз і думаю, що це може бути дуже приємно почитати ще щось від цієї авторки. Наступну книжку також можна прочитати за один день. Кажу вам, як людина, що саме так і зробила. А, власне, дуже рідко згадую цей роман на цьому каналі, а дарма, це такий прикольний медичний трилер. А головне, що кожен персонаж написаний ніби жива людина. От Андрію Сем'янківу ну, вдалося, вдалося зробити персонажів живими, так неприємними. Але я можу поспорити, що кожен з вас може знайти когось а, в своєму оточенні, хто нагадуватиме того чи іншого персонажа цієї історії. Власне, тут мова піде про а, патологоанатома невдаху, котрий не має грошей, а, живе від зарплатні до зарплатні і не має великих амбіцій. Але от його жінка його мотивує чогось більшого бажати. І він залучається в нелегальні оборудки, а які я не буду вам казати, взагалі читайте і насолоджуйтеся. Я от думаю навіть перечитати цю книжку, бо пам'ятаю оцей драйв перегортання сторінок однієї за іншою, однієї за іншою, щоб дізнатися, що ж там буде в фіналі. А тут сюжет не провисає ні на жодній сторіночці, ось правда. Студентський Харків, БЖД Сашка Ушкалова, нещодавно прочитана мною книга, яка дуже класно, знаєте, а, ніби моментальна знімка студентського життя десь розливу дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року. А, якщо ви хочете подивитися, наскільки сильно змінилося суспільство з того часу, наскільки сильно змінилися якісь загальні а, устої, щось, ну, який прогрес, направду, вийшов, то однозначно рекомендую читати цю історію. Розповідає вона про двох студентів-четверокурсників, власне, головного героя та його найкращого друга. І вони просто пізнають життя Працюючи, навчаючись, втрапляючи в халепи в Харкові. А тут гамма емоцій, знаєте, від дуже смішно до такої меланхолії і трошки печалі через те, що ти пізнаєш це життя, знаєте, от щось таке. Неочікувана для мене книга мені дійсно дуже сподобалася, вона навіть містить в собі, знаєте, міську таку легенду харківську, але я не буду вам розказувати, яку. А можу вам натякнути ілюстрацією. <laughs> Зараз, зачекайте, я її знайду. <laughs> Ах, так, оцією ілюстрацією. І я думаю, що більшості з читачів сподобається. А якщо не сподобається, то принаймні у вас буде телепорт у минуле, бо хоч воно і не таке далеке, але все ж таки вже минуле. Наступний блок для любителів фентезі. Просто хочу вам нагадати про існування цих книжечок. Дві з них – це стенделоуни, а одна – це перша книжка серії, але її цілком можна прочитати як окремий твір і задовільнитися. По-перше, ну нікуди в цьому житті без здорового сміху, без дружби та просто неймовірної хімії між персонажами. А я кажу про «Добрі передвісники», написані Террі Пратчеттом в колаборації з Нілом Гейманом. Історія про Янгола та демона, що намагаються вберегти наш з вами світ від апокаліпсису, виховуючи хлопчика, котрий має стати сином, точніше, котрий є сином диявола, котрий має стати тим, що запустить оцей апокаліптичний сценарій. А потім виявляється, що вони зробили помилку. Неймовірне фентезі. Коли я вперше раз прочитала цю книгу, я була дуже сильно вражена. Також перший сезон екранізації я вам щиро рекомендую, але спочатку прочитайте книжку, а потім вже подивіться, тому що що Майкл Шин, що Девід Теннант відіграли просто наповну. І це, ну, прекрасний серіал для того, щоб розслабитися, а книжка – це, це перше джерело, з яким варто ознайомитися. Певно, вже не раз і не два ви чули від мене про Дороговкази Роджера Желязни як про неймовірне розважальне фентезі, яке не потребує багато часу, бо книжка коротенька, котре не є глупим жодним чином, показує досить нетривіальні сюжети, досить такі прикольні моменти з історії людства. Власне, маємо тут дорогу, котра простягається крізь час, але на території планети Земля. І кожен з'їзд з цієї дороги – це потрапляння в нову епоху. І ми маємо тут двох подорожніх, котрі їдуть дорогою, один в пошуках чогось, він сам не знає чого, а інший в пошуках батька. І це все, що вам треба знати про цю історію. Розслабтеся та довіртеся Роджеру Желязни, просто дрейфуйте на рядках цього тексту, і я вважаю, що ви отримаєте задоволення, бо я, власне, отримала. Кейм МакДонелл «Цей химерний світ», серія книжок, так називається «Цей химерний світ». Я вже знаю, що вийшла друга книга з серії. Англійською, наскільки я знаю, вийшло чотири книжки. Читати другу я буду, я вже її зарезервувала в бібліотеці, десь через два-три дні мені її привезуть, я її заберу і піду читати продовження. Про що тут йде мова? Тут йде мова про редакцію газети, яка пише про щось паранормальне, про щось потайбічне, про щось загадкове, містичне. І, власне, ми бачимо, як функціонує ця редакція. Вона така дисфункційна, бо головний редактор – це п'яничка, котрий гримає на своїх підлеглих. Він взагалі не хоче, власне, сильно виконувати свою роботу. Всі намагаються якимось чином підтримати цей химерний світ на плаву. І ми бачимо, як в редакцію ну, терміново необхідна помічниця головного редактора. І от ми а, знайомимося з головною героїнею через перетрубації в своєму житті, котра змушена змінювати все. І от вона влаштовується на цю роботу. І ми бачимо, як а, колектив е, притирається одне до одного, як відбувається низка загадкових вбивств, які не хочуть розслідувати. І плюс тут усьому цьому є магія. Не така, як описується на сторінках цієї газети, а реальна магія. І так, тут доволі багато жорстокого, але книжка лайтова. Мені прям дуже сподобалося, тому що вона мені нагадала серіал «Кульгаві коні» про британських розвідників, про відділ тих, хто ну, пасе задніх. І от тут таке відчуття, що редакція цієї газети також пасе задніх, але вони не такі прості, не такі вони безпомічні і все ж таки можуть розслідувати і робити справжні сенсації в своїй газеті. От, читайте. Для тих, кому хочеться трошки сентиментальності і якогось, знаєте, неочевидного уроку. Я, я насправді, читаючи цю книжку, отримала для себе багато а, в плані інсайту, одного, але дуже такого вагомого, а, хоч і книга доволі проста і читається дуже легко. Кент Гаруф «Наші душі вночі» – це історія про те, як дві вже літні людини починають спілкуватися, тому що їм дуже самотньо. І їх стосунки розвиваються саме на фоні самотності. Вони не зважають на те, що думають довколишні, починають відчувати себе щасливими вперше за дуже багато років. Але все це ламається в підсумку через, знов-таки, а що скажуть люди? От це, а що скажуть люди, це прям дуже-дуже химерний конструкт, кожен, котрий може зруйнувати життя. Але ця історія, вона не тільки про це. Мій інсайт стосувався абсолютно іншого. Він стосувався прощення. Прощення самого себе за своє минуле і недавання цьому минулому впливати на те, як ти почуваєшся зараз. А, тому що минуле змінити ми не можемо, але воно може дуже сильно впливати на нас, хоча це не має так бути. От ця книжка мені подарувала саме цей інсайт, і я хочу донести до вас цю інформацію, бо, можливо, комусь також треба щось таке почути. Злегка сентиментальна історія про дружбу, про віднайдення сенсу життя після трагедій. Список для читання Сари Ніші Адамс трохи солощава книга, але цілком, знаєте, мене вона задовільнила. Людину, котра таке не любить читати. А, власне, мене дуже сильно привабила концепція того, що тут є список для читання, і персонажі зустрічаються в бібліотеці. Можливо, якби не було оцього фльору книжок довкола, я б і не читала цю книжку. Але з іншого боку, я отримала історію там, де е, самотні люди, причому дуже різних вікових категорій, підлітка та е, вже дуже літній самотній чоловік, е, знаходять друзів, віднаходять своє, знаєте, е, соціальне життя, вони його начебто заново будують. І в цьому є дуже багато прекрасного. В кінці книга може вас трошки засмутити, бо вона про життя, і життя воно часто несправедливе, і тут піднімається декілька різних проблематик, яких я не хочу вам казати, бо ви можете самі почитати і розкрити для себе ці карти, але скажу чесно, незважаючи на ту солощавість, котру я помітила під кінець, я дуже радію, що ця книжка трапилася зі мною тоді, коли вона потрапила мені в руки, бо Це було приємне читання. І от якщо ви шукаєте приємного читання, то однозначно беріть цю книжку. Не знаю, як вам рекомендувати. Мені здається, ніхто не прочитав ще цю книгу після моєї рекомендації. Якщо ви прочитали, то, будь ласка, скажіть. Або якщо ви збираєтесь прочитати, будь ласка, скажіть. А, бо це дуже така штука дивна, нішева, але, як на мій смак, дуже кльова. А я маю до портрета митця за щенячих літ Ділана Томаса а, сентимент, тому що я можу побачити місця, в яких відбуваються події цієї книги. Кожен розділ він показує різний етап дорослішання Ділана Томаса і те, що він бачив довкола себе під час цього дорослішання. І Ділан Томас, він дуже сильно відомий валійський поет, власне, він відомий як поет, а не прозаїк. І його поетичність чітко можна побачити навіть в прозових текстах. Він написаний дуже-дуже гарно. І це добірка таких історій повсякденності, буття, котрі, знаєте, здебільшого є якимись вічними. Про нещасне кохання, про непорозуміння, про бідність, про пияцтво, про дитячу дружбу, про амбіційність молодих хлопаків, про безтурботність. От є тут один розділ, заради якого, я вважаю, варто придбати і прочитати цю книжку, бо, ну, це щось неймовірне. Читаючи цей розділ, я ніби переношуся в свої шістнадцять років і дуже хочу мати такий досвід, як мав Ділан Томас, коли він просто з друзями поїхав на два тижні а, дикарями на море, а я такого не мала. І він ще й був на неймовірно прекрасному пляжі.
Eğitilmemiş demek.
І останні три книжки – це ті книжки, що кидають виклик. Або ви кидаєте виклик ним, або вони кидають виклик вам. Це не щось зовсім сильно розважальне, але це щось, що подарує вам унікальний досвід читання в дуже різних проявах. По-перше, хочу нагадати вам про існування такої книжки, як «Варіанти» Роберта Шеклі. Кожні дві-три сторінки персонаж цієї книжки начебто потрапляє в нову реальність. Це настільки насичений фантазією, фантастикою текст, що коли ти його читаєш, ти такий: вау, а так можна було, і так можна було, і що отак можна було. І в якийсь момент автор, він розбиває четверту стіну, він навіть грається зі своїм персонажем настільки, що він його начебто заміняє на зовсім іншого. Ну, тобто, це якийсь абсолютно унікальний досвід в читанні, і якщо вам хочеться експериментів, то «Варіанти» – це ідеальний варіант для того, щоб прочитати щось, ну, абсолютно унікальне. Мені здається, я вже занадто багато разів сказала це слово. Ну, що поробиш, коли інакше охарактеризувати а, цей твір не можна. Про цю книжку я казала, що вона мені ну, дуже сильно не пасує, мені ну, дуже сильно було дискомфортно її читати, тому що в мене не, не співпадали цінності з головним героєм. Але чим далі я про неї думаю, тим офігезнішою і кра... ну, просто кожен раз вона мені здається все краще і краще і краще. Не в останню чергу завдяки обговоренням цієї книги з Анією. Ми читали її разом і мали дуже таке довге обговорення. Це, власне, «Дякую за куріння» Крістофера Баклі. А ми тут читаємо про історію а, головного персонажа, що працює лобістом в тютюновій галузі. Він має а, найкращих друзів, що є лобістами в алкогольній галузі, а також в галузі виробництва та збутку зброї. І ми бачимо, як він намагається втриматися за свою посаду, тому що починаються перетрубації, а, зміна колективу, і він не хоче втрачати цю посаду, тому що він потребує грошей, платити за всі рахунки, забезпечувати свого сина, платити іпотеку.
Але на нього скоюють замах на вбивство, і це дуже оригінально, те, як це відбувається. І загалом вся ця книга, вона написана напрочуд свіжо, стрімко і незаяложено. Тут багато чого, що направду дивує. Роман, котрий давався мені в читанні не дуже легко, я витратила аж тиждень, хоча книга доволі коротенька, але для мене вона була прям розривною. Вернон Господь Літл ДіБіСі П'єра – це перше моє знайомство було з автором, і розповідається історія про хлопця, якого звинувачують в співучасті в мас-шутінгу, хоча він не виновний. І е, ми бачимо все його очима. Те, як тут прописаний е, світогляд підлітка, його поведінка, те, що його, його оточує, що весь світ здається ворогами. Це все написано напрочуд реалістично. Знаєте, мені в якийсь момент здавалося, що це написано підлітком, а потім я розуміла, що жоден підліток, ну ладно, це я перебільшую, не зможе так написати. Це треба мати талант так зробити, це треба бути дорослим, мати досвід, але відчуття того, що ти є підлітком, має сидіти в тебе внутрі. І от ДіБіСі П'єру це вдалося. Він взагалі письменник такий брудний, брутальний, неприємний, гидкий. І це я кажу вам як людина, котра нещодавно прочитала інакшу його книгу. Але при цьому наскільки в ньому багато потужності. Якщо а, сприймати його твори як, знаєте, картини, що треба не роздивлятися під мікроскопом, а навпаки відійти подалі і поглянути на все всеціло, то виявляється, що чувак дуже талановитий, хоч і використовує прийоми, котрі викликають огиду або щось неприємне. От е, я вважаю, що Вернон Господь Літл – це одна з таких е, історій, котра, ну, не залишить байдужим нікого, когось просто змусить у відразі просто кидатися нею, а для когось вона розкриє свої шари, те, що ти можеш прочитати між рядків, якісь сенси. Я, коротше, хочу вам його порекомендувати, бо давно не згадувала цей роман, і для тих, хто любить щось нетривіальне, це однозначно гарний вибір. На цьому буду завершувати. Дуже вам вдячна за те, що ви були тут зі мною, і сподіваюся, ми з вами незабаром побачимося. Але до цього не забувайте писати коментарі, ставити лайки та підписуватися на канал, бо тут цікаво. А ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!